Ну що, друзі, welcome to Niagara. Приїхали святкувати день народження Тані. Дощик не поміха. Будемо показувати вам сьогодні цю красоту. О, чаєчка. Так виглядає стихія. Подивіться, які круговороти. Ось там вже сам водоспад. Так. Дуже красиво і дуже страшно одночасно. Подивіться, як красиво спускається вода. Це ще не водоспад. Ми біля водоспаду. Водоспад ось там. Я такого ще не бачив.
Ну що?
Друзі, прийшли купити тікети на смотрову площадку на водоспад. Дивіться, от туалет жіночий, там показують чоловічий і all gender. Тобто любої статі. Welcome to Canada. Welcome to Canada. Тут турбуються про комфорт всіх людей, любої орієнтації. Так що так. Йдемо купувати тікети. Подивіться, яка дівчинка зараз буде продавати нам тікети. Що, друзі, купили ми тікети. От дивіться, 4. Як ви думаєте, куди? Ну що, ми вже
Спустилися до кораблика.
Спустилися. Зараз будемо плити на кораблику. На кораблику у самий епіцентр водоспаду Ніагарського. Це дуже круто. Повинно бути. Що, друзі, це кораблик. Це кораблик. Зараз йдемо. Ну що, друзі, вирушаємо. Це міст, який соєдиняє Канаду та Штати. Дивіться, ми зараз у Нью-Йорку вже. Це водоспад, який знаходиться на території Сполучених Штатів. Ніагара поділяє Сполучені Штати та Канаду. Оце частина водоспаду, яка в Нью-Йорку. От ми зараз у Нью-Йорку, у буквальному смислі цього слова. Ось там водоспад, це Канада. Там водоспад такий посильніше буде, я, ну, трішки пізніше ми до нього допливемо. Круто.
Дивіться, як будівлі прямо в небі. Прямо в небі стоять. Наближаємось до епіцентру найбільшого водоспаду Америки. Прямо зараз ми приймаємо душ з Ніагарського водоспаду. Я не знаю, передає камера чи не передає, але ви бачите, що всі знаходяться у дождовиках, тому що просто під дождем.
Мокренько.
Мокренько, так, але це дуже крутий душ, я вам скажу.
Да.
Підпливаємо.
Да.
Ну що, друзі, запливаємо у епіцентр канадського Ніагара Фолс. Дуже сильно красиво. Страшно красиво, точніше. Подивіться, яка мощь. Подивіться на це. І ми запливаємо просто в епіцентр водоспаду. Дуже красиво. Що значить природа? До речі, вода дуже чиста. Душик з Ніагарського водоспаду освіжає. Подивіться на цю мощь.
Юху! Привіт, мої 33! Вау! Ти тільки подивись!
Це Ніагара. Люди кричать страшно. О, пішов ливень. Камера не передає, але корабль шатається. Подивіться, волны. Тут велика течія. Це просто екстрім ще той. У! О, тут такий вітер, я не знаю, чути мене або ні. Тут вітер просто неймовірний. О, треш. Оце вітер. О, просто, просто душ.
Посмотри, посмотри, какая
Я не знаю, камера вже вся в воді. Вибачаюсь. Це дуже круто. Нічого не видно. Що ви просто оцінили масштаби цього рівня. Просто треш. Подивіться, що коїться. О, о, хорош.
My God!
Це сильно.
Посмотри на меня!
Друзі, якщо будете на Ніагарі, обов'язково беріть корабель. Це нереальні відчуття, ти просто в епіцентрі водоспаду. Просто не передати, чесно. Це не передати. Фу. Ну все, пливемо назад.
Oh my God.
Пливемо назад. Це було дуже круто. Це дуже круто було. Подивіться, яка красота. Вон він. Нереально, просто нереально. Знаєте, тут реально дійсно замість бродячих собак бігають білки. Їх тут стільки багато, настільки багато, що просто треш. І вони практично ручні. Подивіться. А оце дикі гуси, друзі. Настоящі, справжні дикі гуси пасуться. Отак приблизно ми там були. Зараз ми вже на горі. Наш вікенд на Ніагару закінчився. Ми їздили одним днем сюди. Нам дуже сподобалось.
День народження.
Так,
Мої 33, привіт.
відсвяткували день народження. І ми не кажемо Ніагарі прощавай, ми кажемо до нових зустрічей. Ми ще обов'язково сюди приїдемо. Хочеться приїхати з ночовкою, тому що вночі водоспад підсвічується дуже і дуже красиво виглядає.
Ми зараз всі мокрі, ми йдемо під дощем.
Так, до речі, ми йдемо під дощем, подивіться, люди всі йдуть.
Коли б ми ще погуляли так?
Так, ми без дождовиків, ми, до речі, були в них, але ми їх зняли. Просто йдемо під дощем. І це дуже круто. Так, всім пока, до нових зустрічей.